Так, якщо ви хочете миру, як ви говорите, то в чому проблема? В чому проблема об'явити ceasefire на певний період і почати говорити? Якщо це не відбувається, може, ви не хочете миру? І тому я думаю, що цей тиск, оці питання, вони будуть нарощуватися. І Росії все важче буде відповідати на це. Тому що, ну, для всіх здравих людей сьогодні не зрозуміло. Якщо ви там декларуєте, що ви сьогодні, безумовно, ми, українці, в це не віримо, але хто ще вірить в світі, навіть їм сьогодні дуже важко зрозуміти, а чому не розпочалися перемовини? Чому ви запросили Україну, президент Зеленський приїхав до Туреччини, але там не з'явився Путін? Чому сьогодні президент Зеленський говорить, що він готовий відкрити, будь ласка, в будь-якій точці світу, безумовно, ні в Росії і ні в якихось країнах, які підтримують військову машину російську. Але, будь ласка, країн дуже багато, які готові дійсно від щирого серця, вони готові сьогодні організувати ці зустрічі. Чому це не відбувається?